Електропередач. Одна людина травмована. Є поранені внаслідок ворожих обстрілів на Харківщині.
Вранці окупанти знову обстріляли місто Вовчанськ. Поранено чотирьох жінок та чоловіка. Усі постраждалі госпіталізовані. Їхній стан медики оцінюють як середній.
У ніч на 2 листопада окупанти скерували іранські шахіди на Київ. Підрозділи протиповітряної оборони збили 6 ворожих дронів на підступах до столиці. Зранку нелюди запустили ракети по Одеській області. Втім, і цей повітряний тероризм наші оборонці зупинили.
На світанку по Одещині було випущено три ракети Х-59 з напрямку Чорного моря. Завдяки влучній роботі підрозділів протиповітряної оборони всі ракети було збито над морем.
Росія, ймовірно, може використовувати для ударів по Україні іранські балістичні ракети. Вони несуть загрозу, оскільки мають велику швидкість польоту. Про це в ефірі телемарафону розповів речник повітряних сил. За словами Юрія Ігната, Росія має дефіцит балістичних ракет, тому й попросила допомоги в Ірану.
Проти балістичних ракет, на жаль, немає в нас ефективних засобів для знищення. Це балістика, вона летить фактично з космосу, так? Летить, там бойова частина виділяється в тих ракет, що Іран пропонує, так, і летить на величезній швидкості вниз. Ну, збивати їх фактично нереально, але протидіяти можна різні методи впливу, бавовни є різні, наші, ніхто їх не відміняв.
Тож військовослужбовець вкотре закликав не ігнорувати сигналів повітряної тривоги. Сирени нині, порівняно із початком тижня, звучать рідше. Чому росіяни обстрілюють критичну інфраструктуру саме у понеділки, пояснив речник української розвідки.
Така масова атака, вона потребує серйозної підготовки. І за один день до нього не готуються і, відповідно, організувати це не можуть. Так само цинізм полягає в тому, що протягом там певного часу після останнього удару ворог чекає, вичікує, спостерігає за відновлювальними роботами і потім намагається знову нищити вже навіть відремонтовані мережі. Це ще один момент, власне, прямий удар по економічній активності, тому що понеділок – це новий робочий тиждень, це працюючі установи, підприємства і соціальна інфраструктура. Тобто, по суті, це кожного разу спроба зупинити країну в життєдіяльності.
Утім, і наші збройні сили не дають спокою окупантам. Лише за добу українська авіація завдала по ворогу 33 удари, мінуснули 800 окупантів.
Протягом минулої доби українські воїни збили гелікоптер, 2 БПЛА типу «Орлан-10», 6 ударних БПЛА «Шахед-136» та 2 типу «Куб». Підрозділи ракетних військ і артилерії Сил оборони за минулу добу уразили 4 райони зосередження живої сили, озброєння та військової техніки, 3 склади боєприпасів та 6 інших важливих військових об'єктів противника.
Ефективніше боронити нас та наші землі від російських загарбників та наближати перемогу України уже невдовзі допомагатимуть новенькі системи ППО США. Близько сотні українських військовослужбовців закінчують навчання по користуванню та обслуговуванню системи і боєприпасів до неї.
США передали 8 систем протиповітряної оборони та відповідні боєприпаси до них. Дві з цих систем будуть в Україні найближчим часом, а ще 6 буде надано пізніше. Ми також взяли на себе зобов'язання надати засоби протидії безпілотникам.
А у сусідній Польщі тим часом будують паркан на кордоні з країною-терористом. Огорожа складатиметься з трьох рядів колючого дроту.
Сергій Притула оголосив новий мегазбір для захисників України. Цього разу на техніку, яка допоможе відвоювати наші території. 200 мільйонів гривень треба зібрати на 50 британських бронетранспортерів «Спартан» для ЗСУ. З настанням зими українським військовим вкрай необхідна саме гусенична техніка. Триватиме збір з 2 по 8 листопада.
Ви хотіли великий збір, ви хотіли мегазбір. Я вас прошу, а давайте для нашої рідненької армії, для Збройних сил України купимо дуже багато броньованої техніки. Давайте будемо брати її десятками, пачками і зробимо з того всього великий броньований кулак. Поїхали!
Сорт Яніс, він має своєрідний аромат. Цей аромат нагадує квітково-трояндовий. За цією ознакою його можна відрізняти від інших сортів, які мають певну терпкість, до якої звикли більшість наших споживачів.
Вінничанин Артем Лакомський – садівник зі стажем. Чоловік має власний фруктовий сад, в якому вирощує груші-гіганти. Цьогорічний урожай неабияк потішив.
Найбільша, яку ми мали в саду, з тих, що помітили, звичайно, це 840 грам. Ну, та рідкісне явище. От. Ну, мінімально ми стараємося дотягати до 300 грам, щоб це була грушка мінімальна, а середня вага десь 390. От. Хоча в нас є екземпляри там по 600, по 700 грам.
Тож Артем разом з дружиною Катериною смачними плодами вирішили заохотити вінничан ще більше донатити. Адже для якнайшвидшої перемоги наші захисники потребують постійної фінансової підтримки.
Бо груша – це дуже гарний такий як магніт, який притягає увагу. Одночасно він є і, ну, корисною мотивацією. От, тому, скажімо, тут поєдналися дві речі. Перше – це дійсно ефект і враження від гарної грушки, а друге – це Природне бажання наших клієнтів, наших знайомих допомагати армії, в тому числі в такий цікавий спосіб.
Благодійний аукціон з продажу груш запустили у соцмережах. Також придбати фрукти можна в одному з салонів краси. Гроші передають підрозділу розвідників на закупівлю необхідного спорядження.
Потрібно не забувати, що активна фаза війни і потрібно все робити для того, щоб наблизити перемогу. Це я вже казала неоднократно, і люди всі це знають. Звичайно, важко кожному, але ж потрібно намагатися будь-яким способом привернути увагу, донатити. Чудово, що можеш маленьку винагороду отримати за це, за хорошу справу.
Крім того, зібраним грушевим урожаєм подружжя пригощає захисників на передовій і не лише.
Одну-дві грушки в день, і це буде дуже корисно для організму, і в тому числі для відновлення людей, які лікуються. Ми раді, що ми таким чином теж допомагаємо нашим бійцям. Тобто так треба донатити, бо потрібна техніка, потрібна зброя, але одночасно треба і їх здоров'я підтримувати.
Зробити добру справу та задонатити можна за реквізитами, які бачите на екрані.
Якщо ми хочемо жовтий тулуб, ми беремо жовтий. Потім беремо синій і кладемо навхрест. І ось так затягуємо.
Вінничанка Кіра показує, як зі звичайних ниток змайструвати український оберіг.
Колись я робила одну лялечку приблизно хвилин 30, але тепер я їх роблю дуже швидко, за одну хвилин 5.
Тож тепер її полички заповнені десятками ляльок-мотанок. Спершу обереги плела для себе, тепер для ЗСУ. Та передати подарунки вийшло не одразу.
У першому госпіталі ми пішли, нас не пустили. Нам відмовили і насварилися на нас. Я йшла, я хотіла плакати, але мама мені завжди допомагає і виходить з любої ситуації та сказала, ми підемо у другий госпіталь, а нас там пустили із задоволенням. Я їм подарувала, вони були дуже раді.
На цьому вирішила не зупинятись та підтримувати воїнів далі. Зараз дівчинка монетизує свою працю, продає вироби на вулицях міста.
Було спочатку страшно, зі мною ходила моя подружка Соломія та мій двоюрідний братик Ілюша.
І вже за 2 тижні змогла зібрати не одну тисячу.
Навіть не думали, що так швидко це все піде, що так швидко вона заробить своїх перших 10 тисяч. Зараз вона загорілася і хоче ще більше, більше, більше.
Одну лялечку пропонує купити за 100 гривень. Зазвичай стоїть декілька годин. Кіра розповідає, не завжди одразу вдається вловити хвилю продажів.
Хтось не купив, не має можливості, але хтось Обов'язково купить.
Та цього дня лише за півгодини більшість оберегів знайшли нових власників.
Радує, тому що в нас росте така, скажімо, дуже потужна нація, і я думаю, нас чекає гарне майбутнє з такими дітками і підростаючим поколінням.
Ви знаєте, це не дітки, це просто наше щастя, наше майбутнє. Вони такі умнічки, тому у нас все буде добре, і ми обов'язково переможемо.
Зараз Кіра поставила собі за мету зібрати 20 тисяч та передати українському волонтеру особисто.
Хочу передати ці гроші Притулі. Він збирає кошти для ЗСУ і купляє за ці кошти їм дрони, байрактари та машини.
Ті, хто купує ляльки-мотанки, переконані, такі, здавалося б, маленькі справи наближають нашу перемогу та вкотре показують міцність українського народу.
Зимові спальники для захисників України. У Вінниці завдяки проданій на аукціоні марці «Бойовий гусак-льотчик» вартові українського неба вдалося допомогти ЗСУ. Акція стартувала тиждень тому. Її ініціював Офіс туризму Вінниці. В аукціоні переміг Володимир Морозовський, який запропонував найвищу ставку. Завдяки чому і вдалося купити 5 зимових спальних мішків. Їх для наших захисниць та захисників найближчим часом передадуть на передову.
Всього було здійснено 22 ставки, і максимальна ставка, от саме ставка Володимира, склала 7200 гривень. Спільно з фондом громади «Подільська громада» ми замовили 5 зимових спальних мішків для наших хлопців ЗСУ. Ми продовжимо промоцію філателії і готуємо нові власні марки, і в тому числі славнозвісними гусаками. Тому чекайте на новинки.
Нагадаю, презентували ексклюзивну поштову марку з бойовим гусаком-льотчиком 20 жовтня у Вінниці. Створена філателія за мотивами роботи місцевої майстрині Наталі Дремлюги. 3 листопада на Писарівському родовищі проведуть масовий вибух. Жителі Вінниці, а також Вінницького та Хмельницького районів просять зберігати спокій. Подрібнення граніту відбуватиметься між 9 та 17 годинами. Для попередження населення прозвучать спеціальні звукові сигнали. Один довгий перед початком зарядження, два довгих перед самим вибухом і три коротких після завершення робіт.
Світ ловив його та не спіймав. 300 років з дня народження українського філософа, поета та педагога Григорія Сковороди відзначають цьогоріч. На честь цього у Вінниці створюють тематичний мурал. На малюнку залишилося довершити лише останні штрихи. Прикрашатиме стінопис будинок на одноіменній вулиці.
Ми звернулися до головного архітектора міста Савінського Євгена І він запропонував саме цю будівлю. І так співпало, що вулицю Пушкіна перейменували в Сковороду, і мені здається, це така ідея, для якої прийшов час.
Ідея створити мурал виникла у громадської організації «Новий Акрополь». Півроку знадобилося, аби зібрати гроші на втілення та розробити ескіз. Наносить контури на стіну будинку вінницький художник Олександр Нікітюк.
Вивчали творчість Сковороди, Григорія Сковороди, і відшукували, що є там найважливішого. Але найважливішого там виявилось дуже, дуже багато.
Вираз обличчя Сковороди, сонце та лелеки – кожен елемент малюнку тут має свій сенс.
Він сидить на тлі сонця, і сонце дуже часто використовувалося в сонце і коло використовувалось в творчості Сковороди як символ людини, яка в пошуках істини стає схожою на сонце на світанку.
Додали до муралу і цитату філософа.
Тут написано «Розпошир удаль зір свій» – це цитата з одного вірша зі збірки Григорія Сковороди «Сад божественних пісень».
Довершити усю композицію допомогла вінничанка Катерина Бонецька, яка зараз проживає в Австралії.
Пані Катерина зробила вже таку остаточну рафінацію цього всього, таку саме те, що вона вклала те, чого не вистачало. Наприклад, якщо ми побачили б наші малюнки, у нас там теж були лелеки, але крила вниз. Катерина зробила їх вверх.
Творці проєкту кажуть, хотіли зобразити видатну постать, яка надихає, і водночас цікавим муралом додати колориту міста.
Він породив і свою власну філософію, яка сьогодні більш, мені здається, підходить для України. Є таким фундаментом, на якому стоїть Україна. Бо без філософії, без ідеології держава не може просто існувати, вона розвалюється.
Голова ОСББ Тетяна Безобчук показує нам найпростіше укриття. Каже, за мирних часів у цьому підвалі мешканці проводили збори.
Які відбуваються кожний там або 3 місяці ми робимо звітні такі збори. От, це приміщення ми вибрали, бо тому що тут була велика кімната, ми заляли пол.
Жінка розповідає, коли почалась повномасштабна війна, у сховище перекочували і деякі речі жителів.
Просто занесли були стульчики, обігрівач. От, мінімально, що було, бо тому що всі були в стресі, ніхто нічого не облаштовував.
Тепер же підвал став для мешканців стратегічним об'єктом, і коли лунає тривога, сусіди усі тут. Аби покращити умови, мешканці взяли участь у проєкті «Укриття для життя» від фонду «Подільська громада» та отримали 10 тисяч гривень. І ще 2 тисячі накопичили самотужки і облаштували санвузол із каналізаційною установкою «Сололіфт».
Який качає всі відходи з підвального приміщення, і вмивальник.
Це було для нас дуже важливо.
А тут мешканці облаштують свій власний пункт обігріву, адже розуміють, ворог нещадно б'є по об'єктах критичної інфраструктури, і взимку є ризик залишитись без світла і тепла.
Замінимо вікно, приходили експерти, дивилися, як його вивести. От. Це таке буде мінімально для того, щоб якщо вже дуже складна ситуація, щоб можна було обігрітися і зігрітися мешканцям.
Є тут і локація для дітей. По периметру піддони накриті ковдрами. Так тепліше.
В майбутньому ми хочемо пошити на них м'ягенькі такі накладочки, які ставляться під спинку і під сидіння, щоб було зручно сидіти. Тим більше, що буде зима, буде холодновато трохи.
Жінка розповідає, війна торкнулась і безпосередньо її родини. Із перших днів повномасштабного вторгнення чоловік на передовій, а вдома його чекають троє маленьких синів.
Дітки – це саме найголовніше, ми маємо їх берегти. Для цього і зараз відбуваються всі події заради дітей, тому що ми їх оберігаємо. Я думаю, що всі це знають, що воюють заради дітей, щоб не були наші діти в війні в майбутньому, щоб це все закінчилось. Вони чекають перемогу, вони хочуть, щоб все було як до війни. От, тому що наша країна найкраща. От, дітки щасливі в ній жили і будуть жити.
Це зараз ці саджанці виглядають не дуже привабливо, а навесні вони мають виглядати ось так.
Малюки тюльпанового дерева – мешканці прибудинкової території на Бортняка.
Обов'язково, коли здається будинок, має бути озеленена територія. На території нашого будинку висаджено 28 видів дерев.
Вирощувати у вінницьких дворах екзотів вже стало звичним для містян. Берези, ялинки, червонолисті клени роками приживаються у різних мікрорайонах Вінниці.
Висадка дерев – процес дійсно комплексний, і для того, щоб дерево прийнялось, ну, повинно бути співпадіння багатьох факторів. Близько 5% можуть випадати, і потім вони замінюються по гарантії. Це нормально. Але також обов'язково забезпечувати деревам догляд. Дерева в міських умовах, вони проходять дуже довгий і складний для них шлях до адаптації до міських умов.
Аби вінницькі двори були сучасними, зеленими та комфортними, усіх охочих містян навчають грамотному підходу до благоустрою прибудинкової території.
Деякі люди думають, що дерева поливати потрібно часто. Часто і невеликою кількістю води. Тобто вони беруть там 10-15-літрове відро, приходять і поливають дерево. Це є абсолютно неправильно, тому що коли вони використовують невелику кількість води, вона промочує лише поверхневий шар ґрунту.
Через це дерево формує лише поверхневі корені.
Важливо, щоб дерево формувало корені на глибині, щоб воно в перспективі могло само себе забезпечувати водою.
Тому нам важливо поливати землю не часто.
Аби втримати вологу та уникнути корозії ґрунту, фахівець рекомендує застосовувати мульчування.
Мульча – це такий матеріал спеціальний, він природній, і його використовують під деревами, тобто не лише під деревами, під багаторічниками, під кущами.
Так, дерева краще пройдуть довгий і складний шлях адаптації до міських умов. Догляд за зеленню – це хобі вінничанина Олексія Козинюка. Підтримує вже старі дерева на території промислового підприємства поряд із домом.
Ялини, є дуб, я особисто залишив, є великий горіх. Ну і біля дороги це липи, липова алея. Я просто бачу, що дерева, які садили 40-50 років назад, які вони зараз класні. Тобто це не одразу буде видно, але знати, що це робота вдовгу.
І не лише змінити вигляд двору та мікрорайону. Різноманітне озеленення може вирішити значну кількість проблем. Відтіняти спекотні зони влітку, підвищувати якість повітря, захищати від техногенного шуму та підтоплення територій під час злив.
До Вінниці прибула чудотворна ікона Божої Матері. Привіз її до нашого міста предстоятель Православної церкви України, блаженніший митрополит Київський і всієї України Епіфаній. Він очолить урочистості з нагоди прославлення чудотворної ікони Пресвятої Богородиці та візьме участь у святкуванні 60-річчя митрополита Вінницького і Барського Симеона. Ікона перебуватиме у Спасо-Преображенському кафедральному соборі Вінниці до 6 листопада.
Що робити, коли зникло водопостачання?
Перекрийте усі крани. Запасіться питною водою з бюветів, колодязів, пунктів розливу питної води. Пити та готувати їжу.